Моє село Ксаверівка. Багате й красиве, живуть у ньому люди, привітні й щасливі, співучі в нас діти, веселі, грайливі, пісні різні співають, на радість красиві пшеничні поля, ліса, озера й ріки. Це моє село, квітуче й привітне, Ксаверівка моя, як квіти пахучі. В нім люди привітні живуть душа в душу. Дитячий садочок в Ксаверівці є, називається ніжно «Росинка». Виховуються щасливі дітки в ньому з любов'ю і ласкою кожна дитинка, тому що в садочку працюють завзяті дівчата, на роботу усі йдуть, як на свято. І школа в Ксаверівці гарна й привітна, бо мудрі вчителі в ній працюють, хороші знання дають дітям, а окрасою села є лавандове поле, де господар вас зустріне привітно, щиро та з любов'ю. І молодь талановита там відпочиває, і відео з віршами про Україну знімає. Приїздіть до нас в село, у нашу родину, і хлібом, і сіллю, як гостей вас радо зустріне.